Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні Всесвітній день театру. Я дуже люблю театр. Мене чарують вистави, гра акторів, костюми, музика та декорації. На жаль, я вас не можу запросити в театр, але пропоную вам театралізовану вікторину.
Мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко впало і розбилося.
Ви здогадалися, як називається ця казка? Правильно, курочка ряба.
Покликала кішка мишку. Мишка прибігла. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабусю, бабуся за дідуся, дідусь за ріпку, тягнуть, потягнуть та й витягли
ріпку.
Ділила лисичка сир, поки від нього не залишився маленький шматочок.
А ця казка називається «Двоє жадібних ведмежат».
А лисичка навколо вовка ходить і приказує: мерзни, мерзни, вовчий хвіст, мерзни, мерзни, вовчий хвіст.
А цю казку впізнали? Правильно, лисичка-сестричка і сірий вовк. Бабуся пасла козу цілісінький день, а ввечері вже погнала додому. А тут стоїть дід на воротях в червоних чоботях та й питає: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусь, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водички крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». А ця казка називається, правильно, «Коза Тереза».
Підійшов півник до мишенят, а ті собі знай граються.
І цю казочку ви впізнали, молодці, «Колосок». Любі мої дітлахи, до побачення, до зустрічі в театрі.